Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ви вже побачили, що я змінила назву. Тепер він називається Дівчина Осінь, тому що це те, що моїй душі підходить, це те, що мене постійно супроводжує в моєму житті. І останнім часом, особливо в цей рік, мене постійно супроводжує осіння тематика. І навіть весною і влітку така зараз трішки осіння погода. І це мені дає полегшення. Коли така погода неспекотна, коли так трішки прохолодно, то мені навіть і краще відпочивати, я почуваюся себе. А коли дуже спекотно, то спека мене втомлює, а така прохолода дає мені більше можливості щось зробити. Дякую, що зі мною. Я хочу розвивати цю тему, більше розповідати про осінь. Осінь – це дуже гарна пора, красива. Особливо вона дуже гарна для творчих людей. Та взагалі вона приносить дуже багато плодів. Але щоб осінь принесла багато плодів, потрібно гарно попрацювати взимку, влітку, навесні, щоб отримати дуже багато плодів. Не тільки ті, що в землю саджаємо і потім збираємо восени, а й духовні плоди, плоди внутрішні. Я маю на увазі, що ми працюємо не тільки фізично, а й духовно над своїм життям, над своїм здоров'ям. Правильніше сказати, над ментальним здоров'ям, щоб покращити, щоб підтримувати своє самопочуття. Я люблю осінь, тому що це пора дуже така творча. І я помітила, що я навіть продивилася ту одежу, яку я маю, вона якась, в мене вона в осінніх кольорах, більш така для осені підходить. А ще Я вважаю, що я по типу кольоротипу більш осіннього типажу, тому що в мене карі очі, коричневе волосся в мене, шатенка я від природи. Я люблю осінь і хочу ділитися своїми думками про цю чудову пору. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Дякую за підтримку, що дивитесь мене. Мені дуже приємно, якщо ви дивитесь мої відео, значить я не даремно знімаю. Хочу розвивати свій канал. Люблю вас, дякую, що зі мною. Бажаю гарного вечора. Бувайте!